Не дай вам Боже народитися в часи змін. Є така китайська
Мудрість.
мудрість, китайське прислів'я таке є.
Вислів.
І да, ось ми народилися. Що це вже з цим робити? Нічого, треба жити, треба пристосовуватися якось до того, що відбувається. Да, звичайно, всі навіть помічають, що клімат в Україні дуже міняється. Не тільки в Україні, у всьому мирі він змінюється, але ми кажемо про конкретно, сьогодні будемо розмовляти конкретно про нашу Україну, що в нас міняється дуже клімат, і для рослин, і для людей це дуже складно, і для рослин це дуже складно. І я хочу сказати, що всі знають, да, яка була складна зима, всі це пам'ятають, я не буду знову про це розказувати, і весна була теж не краще. Да? І ось наступило літо, всі чекали цього тепла, але, звичайно, для того, хто не займається рослинами, ну, хто не риється в землі, <laughs> для того, в принципі, хороша погода, а чого поганого? Немає спеки, все нормально. Але я не знаю, де, пишіть у коментарях, пишіть, де у кого яка температура. Я не за день кажу, я кажу за ночі. Для тих, у кого ростуть рослини, то для тих, або рослини, які більш теплолюбніші, да, більш теплолюбні такі рослини, вони бачать, що вони якось поганенько розвиваються. Чому? Ну, наприклад, у нас у Дніпропетровській області ночі увесь червень місяць, ну, не більше 15 градусів. І ще гарно, якщо 15. Взагалі, декілька ночів у нас було 10, 11 градусів.
Та й 7 було.
Та й 7 було навіть, да. Ну, звичайно, днем тоді 25, 26, та хоч і 30 було в нас. І от сьогодні навіть сьогодні 30, ну, вночі було 15 сьогодні, нарешті вже так, хороші 15 було. А декілька днів тому було 10 градусів. Тобто, що можна сказати, що рослинам дуже важко пристосовуватися до таких змін. Звичайно, таким рослинам, як цибуля, картопля, буряк, морква, таким рослинам, ну, яблуні, груші, їм, в принципі, байдуже. Вони ростуть і в більш холодних регіонах, і в більш тепліших регіонах. Це те, що росте майже крізь. Але для більш теплолюбніших рослин це дуже складно. Такий вступ перед моїм відео. Перед нашим відео, я хочу показати в цьому відео ми хочемо показати рослини, ну, що відбувається з нашою хурмою на сьогоднішній день. Так як повелося вже, що ми знімаємо відео одним куском, тобто не монтуємо його. Ну, і це так повелося в нас для того, щоб більш реально показувати все, що в нас є. Да? То ми будемо викладати частинками, бо в нас хурма, вона розсаджена по різних куточках. І щоб не ходити туди-сюди з камерою, зараз ми знімемо оцей наш маточник, покажемо, що в ньому, тоді ще підемо на одне місце, ще на одне місце. В общем, кусочками, так, шматочками викладемо. Да, я вибачаю, що ми довго не виходили в ефір, тому що було дуже складно. І всі знають, що в нас тут,
Прополки.
да, по-перше, прополки, Володя каже, да, і по-друге, бахи, як каже моя онучка, бахи. Ну, всі знають, да? Дніпропетровськ поруч, Самар поруч, колишній Новомосковськ. Все в нас тут рядом, все на наших очах, дуже прикро. Війна з жінками і дітьми продовжується, як це не прикро. Воюють, РФ воює з жінками і з дітьми. Оце таке. Ну, відео не про це. Ми тримаємось, настрій, звичайно, не такий веселий, як був, а вже трошечки не так <laughs> вже. Але ми тримаємось і все одно чекаємо на перемогу. Так, до хурми. Кому не цікаво ці, да, ще хочу сказати, кому не цікаво мої оці балачки, то перемотуйте, перемотуйте трохи далі.
Ага, щось позитивненьке.
Давайте подивимось, хочемо з Володією показати, що в нас зав'язалося на сьогоднішній стан. Сьогодні, ще раз скажемо, якесь, ми ще не казали, 28 червня, і на сьогоднішній день ми покажемо, що в нас вже зав'язалося.
28 червня.
Просто подивимось наші дерева, зробимо такий <clears throat> обход по деревам. Давайте подивимось. Так, почнемо. Це в нас Божий дар. Да?
Ну, умовно, наш.
Умовно. А, це наш Божий дар, який, да, умовний Божий дар. В минулому році він в нас дав плоди, і зав'язалися плодики, і він все поскидав. Чогось йому не сподобалося. Да? Але то був перший врожай. В цьому році він теж, ось покажи, Володя, теж нав'язав, поскидав.
Ну, полив не доставав, мабуть.
Ні, так це в цьому році. Оце вже в цьому році.
А, всьому поскидав вже.
Він поскидав вже в цьому, бачите, році.
А,
Будемо розбиратися, що це він нам таке творить.
мабуть, СПК.
Так, і
Ну, ці, може, то теж скинуть, да?
оці, може, витримаються.
А може, да.
Може витримаються. Покажи, Володя, скільки тут їх. Не будемо рахувати, бо в нас є така примета, <laughs> така, що якщо порахуємо обов'язково, тоді не...
Та менше десятка на всьому дереві.
Да, ну, як порахуємо, то в нас тоді виходить, що
Ну, ми з цього дерева ще не бачили.
тоді щось втрачаємо. Да? Так, далі.
НС-10, да?
Це NC10, це віргінська хурма, дуже гарна хурма, вона дрібнесенька, але вона помаранчевого кольору, дуже рання.
Сама рання, мабуть.
Сама рання вона, да. І по словам Василя Прокоповича Кравченка, це хурмовод з Запоріжжя, такий людина, яка має дуже великий досвід, він нам і давав цю хурму. Вона сама морозостійка із всіх віргінок, як він каже. Ось вони, бачите, плодики зав'язалися перший раз.
Ну, перший раз.
Да, для першого врожаю, для нового дерева це дуже досить непогано.
Тут деревинка невелика ж.
Да. Отут, Володя, ще більше немає, да?
Та ну, хоч подивитись на неї.
А, і ось одна ще. Да? Ну, в общем-то, трошечки нав'язались, будемо гадати, що буде. Хочемо показати, як розвивається наша Аврора пощеплена. Ось тут, бачите? І хочу сказати зразу, багато хто мені пише не в коментарях, а в Вайбер мені, в Телеграмі мені пишуть, що рослини мають якийсь блідно-зелений колір такий, бачите? Блідно-зелений. Ось такі листочки. Ну, давайте я просто Щас, почекай, Володя.
Ну це ж східна, вона така.
Я щас відірву.
Угу.
Я щас відірву листочок от від віргінки, бачите? І прикладу, бачите, ось. Ось оце зелений, а це такий жовто-зелений. Ми так гадаємо, що все-таки отакі холодні ночі, які відбуваються в нас на сьогоднішній день, для хурми, яка більш теплолюбна, тобто для гібридної, у якої більше хромосом від східної хурми, а так, східної хурми, да, а також у чисто східної хурми листя отак ось воно, отакого воно жовтуватого кольору, тому що все-таки нехватка тепла вночі.
Віргінська. А, східна.
Все-таки в нас, я ж кажу, вночі було і 7 градусів у червні. Десятка це просто, ну, практично кожну ніч було. Зараз уже трошечки пішло на підвищення. То, звичайно, листочки, бачите, ось такі. Але вона росте, то нічого страшного.
Холодне літо.
Ми гадаємо, що все буде добре, як тільки піде тепло, більш-менш нормальні ночі підуть вже, і воно буде, ну, головне, що вона розвивається. Далі не будемо затримуватись тут. Так, що в нас ще тут є? Давай подивимось. Десь у нас тут, по-моєму, крупно... Ні, оце в нас... Це ні, щас.
Молоді листя красні такі там.
Є. І оце ж красні листочки, це теж, оце, на наш погляд, це теж те, що ночі холодні. Ну що можна сказати, якщо в червні 10 градусів вночі? Холодно. Виходиш на вулицю, холодно, закриваємо вікна, бо мерзне в хаті. Ну, і рослини теж, вони живі, вони теж мерзнуть. Вони все-таки звикли до більш теплих умов життя. Да? А вони...
Ну, ще покручені бувають, мабуть, листя, ну.
Ні, а листя покручені, оце, Володя, це приморозки.
А, це ті ще.
Це ж ті ще весняні приморозки. Я хочу сказати, що були у нас весняні приморозки, звичайно. Я вже казала, що весна теж складна. І ось вони, бачите, попримерзали, попримерзали, але все повідходило. Повідходило і все досить непогано росте.
Ну, нове повиростало. А листя такі лопаті, бачиш?
Да, листя жирує вона нас, да?
Ні, це ж у нас цей. Крупноплідна, по-моєму, щось.
Хто це? Зараз я подивлюсь, хто це в нас.
А ну, подивись.
Зараз я подивлюсь, це в нас крупноплідна, да, і немає на ній жодного плодика чи що.
Та може є, ми що ти роздивлялась?
Ну да, я подивилася вже.
Що, нема?
Ні.
Ну, воно якось.
Ось один, да.
А, є.
Ну, в минулому році вона нам дала більше.
В цьому році щось крупно, ну, ця іменно крупноплідна.
Ну да.
Вона, бачите, ну воно підмерзло. Ось.
Ну, не саме найкраще.
І ось одна. Не саме найкраще, вона пізнувата і синювата сама по собі, не така помаранчева, але, в принципі, вона має бути, вона в нас є. Це досить давненько ми її пощепили, ось вона нам щось дасть цьому, щось покаже. Так, давай ще подивимось.
А ось те, що ми в тому році в наш
Це наш колишній Божий дар, наш Божий дар з минулого року, наш Божий дар. Той, що нам дав Діма Рущенка, і ми гадаємо, що це не, ну, ми так думаємо, що це не справжній Божий дар. Ми так і не розібралися, що це таке, але, в принципі, нам вона подобається. Будемо слідкувати, що буде в цьому році.
нав'язалась трошки.
Трошечки нав'язалось, не так, може, багато, хоча наверху, дивись.
Ну, менше, ніж в тому році.
Подивись, вон скільки там зверху, глянь, глянь зверху скільки.
Та ну є, да. Ну, пару десятків, що там.
Да, як і в минулому році. В принципі, коли була весна і вона стояла майже чорна, ця хурма, я дивилася на неї і думаю, ну все, не буде її.
Ну, може.
Коли відійшла, бачите, покажи, Володя, її, знімай. Ось вона відійшла, і все з нею добре.
Ну, хурма чіпляється на прирісті цього року.
Так. Да. Це Божий дар під питанням. І ще хочу сказати, все-таки хурма варта того, щоб її садити. Чому? Тому що тлею вона не поражається, курчавості в неї немає. Поки що у Дніпропетровській області таких хворіб, таких, щоб ми не помітили.
Хвороб немало. Нема, ми не знаємо, да.
Ми не помітили такого, щоб впливало на врожайність. Такого ми не помітили. Єдине, що, звичайно, вона, як і всі, підвержена возвратнім заморозкам весняним. Це, да, це таке є, але
Не вся.
тут, але вона, ні, але вона відходить.
У нас були. От винограду майже весь побило ж.
Да, але він відійшов теж.
А хурма, ну, відійшов, щось відійшов, що ні.
Відійшов, але не так, да. А хурма відійшла і нав'язала ще плодів. Показуємо, що в нас ще. Давай, давай дивитись далі, так? Володя, ти тут більше розбираєшся.
Ну, вона ж пізно цвіте.
Так, вона пізно квітня, все-таки хурма.
Ну, а що? Ну, пошли далі, там у нас врожай.
Так, давай. А ось дивись, щось у нас зав'язало, дивись. Якийсь плодик зав'язало.
Що?
Оце в
А, то нове, то що пощеплено тільки.
цьому році.
Ну, то тільки пощеплено, ось же ж.
Ага. Інколи таке буває, що тільки пощепиш, і вже вона дає.
Буває. Ну, прирост цього ж року дає квіткову.
<laughs> Оце треба відламати.
Ну, да, вона ще не зав'язалась, квітне тільки.
Так, що це в нас? Ванілія. Бачите, дала невеличку квіточку, дала ще. Ну, це пізнувато пощеплена, і вона, але вона вже дала квіточку нам.
Ага, це нам дякуємо Марії
Це дякую Марії Абдикадировні з Одеси.
з Одеси, да.
Вона нам надіслала такий гарний сорт. Ну, це східна, більш східна хурма, і по листу видно, що це східна.
Та я не пам'ятаю, теж точно східна, да?
Східна, східна, да, це східна, Володя, ти запам'ятав. Забув вже.
Ну, забув я, да.
Так, ось теж покажи, Володя, бачиш, Примерзші листочки, покажи, ось.
Ну, це, да.
Це те, що навесні, ось вони, бачите, попримерзали, це не хвороба. Це ось так от попримерзали листочки, бачите? Ось воно було примерше, а тоді, бачите, як воно відходить і росте нормальні листочки, тільки вони не нормальні, не зелені, а бачите, трошки червоні. Чому? Тому що все-таки, тому що і листя молоде, тому що холодно все-таки.
Ну, це молоде листя. Ну, може ще, да.
Холодно, холодно, дуже холодно. Ідемо далі. Так, дивимося, що в нас тут є. Значить, НЦ10 ми подивилися, зав'язало щось, подивимось. Так, наш Божидар нав'язав, крупноплідна трошечки.
А, отут ще щось молоде нав'язалось теж.
Ага, квітне.
Да, та вже відквітло, вже зав'язалось, мабуть, не чіпай, зламаєш.
Да, є трошечки зав'язь, да. Та да, можу.
<laughs>
<laughs> Так, а що це? Як подивитися? Що це в нас? Де наші бірочки?
Бірочка є на другой, да, що там?
Так, ось вона.
Що у нас
Так, Барбара Буш. Це схід, це не східна, це так, Барбара Буш, це ВС8D, вона ж ВС810, вона же, да?
там? <laughs> Віргінка рання, да? Она же, она.
Вона ж ВС810 і Барбара Буш. Це одна в неї така назва. Вона досить непогана серед віргінок, вважається. Будемо пробувати, будемо дивитися. Хоча це буде перший врожай, якщо він не відпаде, і це ж тільки в цьому році ти пощепив.
Тільки, да. Та Нікітька зав'язалась декілька штук, я бачив.
<coughs> Да. Ми сходимо туди ще, там, да, там знімемо, да.
Та там дуже далеко йти.
Не зараз, в іншій частині.
Ну, да.
Тобто вона зав'язує хурма, бачите, навіть в перший рік, коли пощепили, таке може бути. Так, далі, що ще?
Ну, якщо сильна рослина.
Далі, далі, далі дивимося, що у нас. Так, інколи буває, мене теж питають, і Володю частенько задають таке питання, що таке отаке з листям, бачите? Чорне листя буває. Бачите, отаке інколи в неї буває. Значить, з нашого досвіду, це вже з самого першого дня, як ми почали займатися хурмою, як її висадили перший раз, ми висаджували її в баклажки, ми ще не розуміли, як з нею робити. Це саме перші часи, коли ми з нею починали робити, з хурмою працювати, як я кажу, товаришувати з нею, коли вчилися. То у нас все одно були рослини, <coughs> я вибачаюсь, були рослини, які мали отакі почорніли краплинки на листах. Інколи вони були, тоді вони зникали. І щоб сказати, що це впливає якось на їх плодоношення, так таки ні. Інколи хто каже нам, що не вистачає азоту.
Та ні на що не впливає.
В принципі, давай ось покажемо. Ось, наприклад, це в нас пам'яті Ні, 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 ні. Це Брейс 2 пощеплена, да?
Та це пощеплено, ось іще не пішло.
Тільки що, ага. Ні, ні, а що це?
А оце дикар, це гілку я не щепив.
<coughs> Я вибачаюсь. Так, ось і давайте подивимось. Вона теж з чорними плямами. Давай я отак от її нахилю трошечки. І покажи зав'язі.
Ну, завязь є, да.
Ось, покажи. Ось, ось, Володя, покажи.
Завязь є. Де? А, от.
Бачиш?
Да, ну це віргінка буде.
Видно там на камеру, да?
Да, якась віргінка.
Якась віргінка, і бачите, є в неї плодики, все нормально, вона розвивається, росте.
Сіянці.
<laughs> І я вам скажу так, в минулому році цих плям не було, в цьому році вони є, на наступний рік їх може не бути. Вже з нашого досвіду таке було не раз.
Та їй не, да, не страшно.
Да, це їй щось, ну щось воно, може їй щось не вистачає, може це. Якби це впливало на врожай, то ми би якось з цим думали, що робити, як робити. Да, а так ми слідкуємо, вже скільки років ми слідкуємо за таким проявом на листу, але я не можу сказати, що це якось втрачаємо її врожайність. Ні, не втрачаємо. Так, що в нас ще тут? О, давай оце, що в нас так нащепилося гарно. Давай подивимося, що це таке. А, Соснівська. Це наша Соснівська, любима Соснівська. Покажи, Володя, як вона нав'язалась. Це другий рік.
Та нав'язалась нормально.
Покажи. Видно? Ти дивись у камеру, щоб було видно.
Та видно. Та я проти сонця, може, не дуже бачу.
Видно, да? Давай я отак от.
Ну, я думаю, люди побачать.
А ну давай. Вова, а ну сюди, оцю гілочку. Глянь, глянь, які красавиці, глянь. Треба буде підв'язувати.
Та вона врожайна, дуже врожайна.
Дуже врожайна Соснівська. Дивіться, це в нас другий рік щепи.
Але 12-21 ще врожайніше.
Да, ну ми ще дойдемо туди.
Дойдемо, да.
Да. Показав оці всі, оце красоту таку.
Та думаю, що да. Мені сонце в обличчя.
Це Соснівська. Так, це Соснівська. Тоді далі подивимося ще, що в нас оце.
Так, я тут теж пощепив, дивись, куди йдеш, тут я багато нащеплено.
Щас, щас, щас. Чучупака, це цього року пощеплена.
Цього року, да. Оце дикар я залишив, да.
А це дикар. Ага.
Подивлюсь, що воно.
І теж, о, щось відпало.
Та то хурма відпала, то не страшно.
Ага, ну да, ось бачите, ну це, да, це дике, щось воно відпадає.
Ну, то.
Ну, ці тримаються нормально. О, ні.
Та ну, <clears throat> та скидує, то зайве скидує рослина.
Бачиш, ні. Зайве. Да, ну вона ж завжди себе перегружає.
Ну, всі рослини скидують.
Бачите, теж чорний листочок ось в неї є таке, а зав'язі, гляньте скільки. Бачите, тобто сказати, що вона впливає якось на врожайність, так і ні. Так, ще покажемо, що ми ще покажемо. Це в нас що?
Це треба палку підставити. Що це?
Да, це дар Софіївки, на ньому немає ще поки нічого, бо тільки пощеплений.
Ну, в цьому році, да. Це ж прошле.
Та, минулорічна щепа, да, ще вона нічого не дає.
Вона на третій рік зазвичай.
А оця, давай подивимось. Так, оцю подивимось. Оцей дар Софіївки нав'язав нам, дивіться, красавець.
А цей, да, красота.
І зразу видно, що вона крупніша, бачите, ніж Соснівська.
Ну, пальчик для порівняння хоч там якось.
Ну, давайте, <clears throat> давайте отак. Ну, от ноготь мой, бачите, ну, великого пальця, да?
Ну, вже така крупненька, ага.
Десь як мій великий палець вона. А там даже більше. Покажи, Володя, ой, нав'язалося, глянь.
Ну, там же ж, да, на горі завжди.
А як вона оце витримає так урожай, її ж треба буде якось підв'язати.
Та підв'яжемо.
Ой, це як...
Ну, ми ж не сформуємо, тут же ж у нас джунглі.
Да, тут у нас джунглі, да.
Так, ще, значить, пішли далі. Так, що це в нас?
Ой, вітер зламав гілочку трошки.
Що це? Значить, Аврора, ой, Аврора кажу, Дар Софіївки в нас зав'язалася, да? Це в нас що?
Ой, дивись, обережно.
Соснівська теж, дивись, сюди, Володя, йди.
<coughs> А, в тому році, да, був дуже великий врожай.
Теж.
В цьому році, може, вона трошки.
Ні, це не та Соснівська, це ось далі там та Соснівська посадка.
Та це ж.
Ні-ні-ні, Володя.
Да.
Це та, яка в нас в минулому році один-два плодики, перший врожай, а в цьому році, отак знизу знімаємо, дивись, які. Бачите? Я гадала, що коли я побачила, як приморозки вдарили наші дерева, то я думала, що взагалі нічого не зав'яжеться. А воно все повідходило і все нормально собі розвивається і росте. Ми дуже, дуже з Володією раді.
<coughs>
Так, далі дивимось, хто це в нас тут? Як тебе звати? Дар Софіївки знову.
Та дар Софіївки його, да, вона щепив.
Ага, це, почекай, це ми вже знімали. Ось це. Це теж Дар Софіївки.
А, да.
Ось, це вже в нас нав'язалося її, боже, боже, боже.
І нав'язалась в цьому році. Ну, вона врожайна.
Ну, вона, я надіюсь, що вона сама себе буде якось нормувати, бо вона якась дрібненька, тут, бачиш, там крупніша.
Нормувати. Ні, ну на горі, крупніше на горі, да.
Ой, боже, скільки ж її. Ой, подивись, Володя, так.
Да, в тому році скільки там? Три в нас було, да?
Обережно.
А в цьому році вже.
Да, там два плодики було, а в цьому, ти подивіться.
Ну, наращує по експоненті врожайність, да.
Ну да.
Швидко дуже.
Так, це наша первістка, яка ось,
А, що зламалась була.
яка в нас, пам'ятаєте, якщо хто пам'ятає, вона в нас зламалася, нав'язала так багато плодів, і вона зламалася. Тоді вона відійшла, да, відійшла, тоді її вдарили приморозки, і вона досить дуже була вражена приморозками, вон, бачите.
Пошла кущем.
Ось, тоді вона повідходила, ну, щось плоди, щось є, небагато, я скажу так, да, щось є.
Ні, там щось є. Вона дуже рання теж.
Ось є. А ну покажи, Володя, ось вона є.
Ну, мало, да, в цьому році її мало.
Так, її мало. Щось вона, ну, то як вона відламалася, так ось, покажи ось, Володя.
Ну, звичайно, віргінка, да.
Да. Ну, це, звичайно, віргінка дика. Просто вона у нас досить рано, тут немає плодиків.
Та з тої сторони, там, де сонце, там, наче трошки більше.
Да. В минулому році вона просто дала нам, не давала взагалі плодиків.
Ну, ось покажи, вон гілка на сонці, ось. Ось, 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 ось.
Де?
Бачиш, де?
Ні?
Ну ось я камерою.
А, ось дрібненька.
От.
А, да, оце, о, тут, да, там, де на сонечку, тут вона більше понав'язувала.
Там, де сонце, там. <coughs> А ось, вон, подивись, яка врожайна гілка.
Ну да, ось це ж теж вона.
Вона врожайна, дуже врожайна. Віргінська формація.
Да, бачите, буде насіння.
Взагалі.
Будемо гадати, що буде насіння. <laughs> Якщо все буде добре, не кажи гоп, поки не перескочиш, да?
Ну да, хай визріє.
Так, тепер, оце наша соснівська. Хто пам'ятає, я під цією хурмою в минулому році отак стояла і розказувала, що основне про хурму, в мене там є відео, основне про хурму.
Перегружена була, да.
Я під нею стояла, там такі гарнесенькі, я знімала, і така, так стільки плодиків було. А в цієї весни я знімала її теж, уже ми з Володією не раз знімали її.
Гадала, що не буде зовсім нічого.
Да, і думали, що взагалі нічого не буде.
<laughs>
Я на неї так дивилася, думаю, ну що воно може з нею бути, якщо вона взагалі була чорна стояла вся.
Дивіться, гляньте, ось два плодики зав'язані.
Ну, перегрузу нема, але досить, досить, досить є, да, щось.
Ось, да, ну, ось, покажи, Володь. Є, нав'язала. Ось, Володя, показуй. Є, не перегружено так, як в минулому році, але все є.
Ну, вона ж рання теж.
Вона рання.
Ну, крупніше буде зато.
В кінці вересня вона починає плодоношення. І до морозів вона є. До речі, в минулому році вона мені за смаком щось не така була трошечки. В принципі, ні. Ну, якщо людина взагалі ніколи не їла і не знає, яка вона може бути краща, то вона була нормальна. Але ми з Володією пробували її поза минулому році. Вона була дуже гарна, прям, ну, нам дуже подобалась. А в минулому році якось вона не така сочна була. Ну, хто пам'ятає минуле літо, опять згадаємо, що хто живе зараз, да, в часи змін, <laughs> то, звичайно, літо було жарке, але дуже-дуже, ну, дуже спекотне, не було дощів. І вона, ну, можна сказати, як ото, знаєте, не набрала сочності такої. Ну, <coughs> в принципі, оце таке відео, перша частина. Ми будемо закінчувати. Оцей маточник ми пройшли. Практично, значить, ну, який тут висновок у нас? Дар Софіївки зав'язався тут, да? Тоді Соснівська зав'язалась, наш Божий дар, не справжній, як ми гадаємо, да? Крупноплідна трошечки дов'язалася. Пам'яті Черняєва жодної немає ще, да?
Ну, більше за все,
Пам'яті Черняєва нам ще не показала. Ну, вона в минулому році щеплена. З нашого досвіду, коли ти щепиш хурму в минулому році, то в цьому році дуже рідко, коли вона дає врожай. Ну, може там одну, там дві показати. А так взагалі на наступний. Через рік вона дає, на другий рік вона дає дуже гарні врожаї вже.
ну, гібриди, да.
Да, гібриди. Гібриди і східна хурма, і восточна, і, як і віргінська.
Ну, да. Ну, віргінська швидше, ти ж бачиш.
А віргінська може бути, да. До речі, віргінська може бути раніше. Хочу сказати ще раз, що варто мати хурму у себе в садочку, і вона росте майже по всій території України. Ну, наприклад, віргінська і соснівська, так це 100% вона росте майже по всій території, навіть там Чернігівська область, і там, де Западна Україна холодніше, ніж у нас, не вистачає сатів. Треба просто підбирати ті сорти, які вам підходять. На цьому ми першу частину будемо закінчувати і підемо знімати зараз другу частинку, де в нас ще є хурма. Подивимося, що у нас нав'язалося там. До побачення, на все добре, миру, тихих ночів і днів, і вечорів, і взагалі тихого мирного неба.